Вітаю всіх! Як енергії аркану Повішений будуть впливати на нас дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року? У цей день у нас є можливість завершити один життєвий цикл, залишити в ньому свою жертовність, бо, можливо, вона нікому вже й не потрібна, залишити свої залежності, вийти із ілюзій, з хаосу, з обманів, з самообманів. Важливо, щоб ви самі захотіли щось змінити у своєму житті і перейти на новий етап свого розвитку. На роботі і бізнесі може бути застій у справах або обмани через нашу недальновидність. Також, можливо, у виробничих процесах є якась таємниця або щось від вас зараз закрито. У особистих стосунках, можливо, прийдеться жертвувати собою заради партнера. Може, обставини будуть такими, що змінити щось буде неможливо. А у декого стосунки знаходяться на рівні розуміння один одного з півслова або з одного погляду. Рекомендації. Утримайтеся від активних дій, більше спостерігайте, проявіть обережність. Якщо е, прийдеться робити не те, що вам хотілося би, а те, що вимагають обставини, поставтеся з розумінням і терпінням. Зберігайте віру у себе і внутрішній спокій, проявіть увагу до близьких. За можливості більше відпочивайте, водні процедури, духовні практики і читання будуть вам допомагати. А я бажаю всім відчувати свою цінність. Миру вам і гарного дня!